Готуємо булочки з сиром та оливками, або, як називає їх моя сестра, сінабони, але солені. Рецепт досить простий. Просіємо насамперед борошно, додаємо до нього 2 чайні ложечки сухих дріжджів, також 1,5 чайні ложки солі та заливаємо теплою водою. Тоді ще додаємо 1 столову ложку олії, трішки між собою все перемішуємо і замішуємо вже саме тісто. Можна це зробити або руками, або в кухонній машині. Я зазвичай люблю починати замішувати в кухонній машині, а потім трішечки ще домішую руками, щоб перевірити добре консистенцію. Готове тісто перекладаємо у форму, змащену олією, та залишаємо підходити приблизно на 1 годину в теплому місці. Тісто підросло, потрібно нам його розкатати в прямокутник, так як зазвичай насправді це ми робимо для сінабонів. Тут технологія та сама, просто різна начинка. Змащувати нічим не потрібно, просто посипаємо сиром. У мене суміш двох видів, можна брати будь-який твердий сир на ваше бажання. І викладаємо порізані оливки. Знову ж таки, нема різниці, які у вас просто є. Тоді скручуємо все в рулет і нарізаємо порційно на рівні частинки та перекладаємо у форму підготовлену, я застеляю пергаментом. Ще одна маленька порада: беріть краще форму з товстим дном. Посипаємо сумішю італійських трав і залишаємо в формі ще на 30 хвилин. Ставимо випікатися у добре розігріту духовку і печемо приблизно 45 хвилин. Булочки мають бути красивого золотистого кольору. Ще гарячі, змащую розтопленим маслом. Смачного!